Працівниками КВЕП «Подільськводоканалу» проводиться плановий ремонт насосу на насосній станції другого підйому Коси. Так, фахівцями підприємства при плановому огляді станції було виявлено малий опір ізоляції на електродвигуні насосу. Отож, необхідно було його оглянути і прийняти всі міри, аби він не вийшов зі строю і абоненти не залишилися без води. Роботи проводилися під особистим контролем директора підприємства Володимира Нігрецкула та головного інженера Юрія Дрогана.
Знаходимося на насосній станції другого підйому Коси. Дістаємо насос зі свердловини номер 1. У зв'язку при плановому огляді було виявлено малий опір ізоляції на електродвигуні насосу. Того, щоб електродвигун не згорів, не допустити його виходу зі строю, було прийнято рішення підняти свердловину, дістати двигун та оглянути, що з ним таке. Тобто провести ремонт та запустити свердловину далі в роботу.
Тож підприємство робить все можливе для підтримання обладнання у технічно справному стані, для забезпечення безаварійної роботи системи водопостачання та водовідведення. Працівники водоканалу постійно ремонтують та по мірі можливості оновлюють обладнання станції, проводять вчасну ревізію устаткування та здійснюють профілактичні огляди. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.